Вчу англійську і подумала собі, ну це ж мучаюсь, згадую, пишу, запам'ятовую, і пригадалась мені моя вчителька англійської мови Раїса Іванівна, яка в середній школі в мене викладала. У мене непогана базова англійська, ну, нормальна, я б сказала, тобто, в принципі, вона мені базу дала. Але, знаєте, я не сильно, не сильно з вдячністю її згадую, тому що, ну, як викладач вона була дуже сувора, дуже-дуже. Тобто така, знаєте, рівна, абсолютно, ну, неемоційна. А для університету або для старших класів, можливо, це якраз саме те, а от середня школа, пам'ятаю, вона мені не повірила, що я, я вперше забула роботу домашню вдома, і вона не повірила, що я її виконала. І я на перерві побігла додому серед зими в одному шкільному платті. Побігла принести їй, ну, мама якраз тоді була вдома, побачила цю картину, я в одному платі, зима на дворі, маленька все-таки ще з тим зошитом, і назад до Раїси Іванівни показую, що ось дивіться. Я собі оце думаю, наскільки важливо нам, вчителям, і вам, батькам, мотивувати наших дітей на придбання, на надбання якихось навичок. Можна довго говорити, вчи ту математику, вчи географію, там, вчи англійську. Я почала, от я зрозуміла, що англійська дійсно відкриває можливості, от, ну, саме англійська, комусь китайська. А от саме для мене англійська мова відкриває можливості. Я це зрозуміла, коли почала готуватись минулого року сама до подорожі Європою. Коли ти їдеш вдвох, воно якось так нічого, знаєте, якось так, ну, дві голови краще, ніж одна. Коли ти один, то вся відповідальність на тебе і всі питання, там ти прям не те, що ти розумієш, тобі так гепнуло по голові, що так, красавиця, шука... вчи англійську мову, бо що ж ти будеш робити? От, я собі оце подумала, що а, от про мотивацію, наскільки вона важлива. За можливості виводьте, вивозьте, верніше, дітей, організовуйте їм поїздки от за кордоні, наприклад, якщо ви хочете, щоб ваша дитина знала англійську, там, ну, припустимо. Домовтеся з друзями, щоб подорож була дешевшою, економно. Можна, ну, можна знайти варіанти дійсно.
Щоб діти на практиці зрозуміли, що все-таки от знання, в даному випадку, наприклад, англійської, воно реально допомагає вільно там себе почувати, вільніше почувати, припустимо. Так само це стосується інших якихось предметів, я не знаю, там математика, фізики, фізика. Тобто на практиці показати, розумієте, не просто словами ти це повинен вчити, бо я в свій час вчилася і ти будеш вчити. Не проходить зараз таке. Зараз інший час, і справа не в тому, що зараз інші діти. Ми маємо теж зрозуміти наших дітей. Ну ви ж тільки подивіться, що робиться з дев'ятнадцятого року, з двадцятого, да, коли розпочався пандемія, оця, коли наших дітей відправили масово на дистанційку. Я мовчу про перше вторгнення, про окупацію, наприклад, якщо стосується це дітей в Україні, про першу окупацію Росією наших земель, да, там на Сході і в Криму. Проте я взагалі мовчу, саме я маю на увазі про дітей, які з тих південних східних регіонів були змушені виїхати, і в яких умовах вони там вчилися, і чи до навчання їм це було. Потім, дивіться, ковід, дистанційка, не всі були до неї готові. Далеко не кожна людина, доросла, може організувати себе. От я зараз одна, я приїхала сюди, у мене от я сьогодні тут другий день, і нормально от сіла працювати я тільки зараз, от там котра вже година, я не знаю, десь, мабуть, шістнадцята чи сімнадцята вечора. Я тільки зараз себе організувала. У мене там були причини, я знаходила, мені там чемодан треба переглянути, на двір пішла і так далі, і так далі. Якось я цю англійську відсувала, відсувала, бо відчуваю, що голова зайнята тим аеропортом і в голову нічого не лізе. Але треба. Так я доросла людина, а це діти. Це ще, ну, добре, якщо повезло, якщо батьки вдома не працюючі і могли якось допомогти дитині організуватися. І то, якщо та мама чи папа, якщо вони розбираються в тих гаджетах, особливо ті перші рази, коли нас відправили на дистанційку. На початку воно дійсно, наче, ну, наче і правда, щось воно таке робиться, незрозуміло. І от наші діти, хтось розслабився, звичайно, тобто чисто психологічно це абсолютно нормально. На роботу ви сильно хочете після вихідних або після відпустки? Ну, а уявіть собі, що ваша робота, ви працювали щодня, ходили на, куди там на підприємство, і вас тут відправили додому. А потім дозволили, наприклад, камеру не вмикати, тобто йде урок, заняття там чи нарада, да, ви можете камеру вимкнути і займатися там собі, я не знаю, каву попивати або ще щось таке. Тобто, ну, якщо так подумати, стати на місце дітей, їх можна зрозуміти. Ну, а коли вже почалося повномасштабне вторгнення, то тут взагалі, тут і вчителів можна зрозуміти, і багатьох батьків, тому що ти розумієш, як вчитель, що ну, дітям треба давати знання, тому що а, ця країна, агресор, вона намагається зараз зробити все, щоб Завадити нашим дітям отримати освіту і психологічно навіть зламати. Пам'ятаємо, що все-таки якось, коли діти виходять в школу, то, ну, один з одним там спілкуються, балакають, там таке, знаєте, хоч трошечки легше це все переноситься. От, таке, то да, так ми вчителі теж ми досить часто ми все одно жаліли, особливо коли ніч ти провів е, в тому підвалі, я не знаю, там в укритті або в такому стані, і ранком ти приходиш на роботу, ти дітей ловиш, ну, зустрічаєш, маю на увазі, хтось приходить на третій урок, хтось тобі дзвонить, там, я спізнюся, бо е, ми тільки зараз з укриття приїхали, ой, я сьогодні, мабуть, не можу прийти, я дуже, мені дуже погано, там, перенервував чи ще щось таке. Ну, коротше, то, Боже, ну, тобто дітям зараз, ну, дійсно нелегко. І лише тільки коли, коли ти їм говориш конкретно, на практиці показуєш, для чого це потрібно, і без наїзду такого особливого, от тоді вони зрозуміють. Да.